Розділ перший. Чому заздрість шкодить і як її помічати? Можливо, ти не раз помічав, як після того, як хтось ділиться своїм успіхом, у тебе всередині виникає легка, а може й гостра заздрість. Це відчуття, наче щось всередині тебе стискається, ти відчуваєш непевність, можливо, навіть образу. І це природно. Немає людини, яка б ніколи не відчувала цього. Але саме тут стоїцизм дає ключ. Заздрість – це не вирок, це сигнал. Сигнал того, що тобі важливо те, що цінуєш ти сам, що тобі не байдуже своє життя і свої цілі. Заздрість показує твої бажання, твої мрії і твої прагнення. Тільки від тебе залежить, чи перетвориш ти її на отруту, яка руйнує душу, чи на інструмент, який допомагає рухатися вперед. У цьому відео я розповім, як побачити заздрість як дзеркало, як навчитися спостерігати за нею, розуміти її і знаходити в ній шлях для власного розвитку. І найголовніше – фінальний висновок, який змінить твоє ставлення до заздрості назавжди, ти почуєш лише наприкінці. Тому залишайся зі мною, пройди цей шлях до кінця, він вартий уваги. І ще одне. Підпишись на канал Стимулус, постав вподобайку, поділися цим відео зі своїми друзями. Це допомагає розвитку каналу і дозволяє тобі постійно отримувати практичні поради, які допомагають стати спокійнішим, мудрішим і сильнішим. І пам'ятай, шлях стоїка починається з усвідомлення себе і своїх емоцій. Розділ другий. Усвідомлення заздрості у сучасному житті. У сучасному світі ми щодня стикаємося з чужими успіхами. Соцмережі демонструють ідеальні фото. Постійно оновлюють стрічки новин, де хтось отримав підвищення, відкрив власний бізнес, подорожує світом, отримує визнання. Колеги на роботі обговорюють свої досягнення, друзі діляться враженнями. Іноді ці чужі перемоги здаються простішими, яскравішими, ніж твої власні. І саме тоді всередині з'являється заздрість. Це природна емоція, і від неї не потрібно відмахуватися. Стоїки наголошують, перший крок – не придушувати, а усвідомити заздрість, слухати себе, помічати, коли виникає непевність, образа або відчуття несправедливості, запитати себе, що саме мене зачепило, чого я насправді прагну. Це не про чужі досягнення, а про твої власні бажання, мрії та цінності.
Коли ти уважно аналізуєш свої реакції, заздрість перестає керувати твоїм настроєм. Ти помічаєш закономірність. Порівняння з іншими часто дарує лише тимчасове задоволення, а більшість емоційної енергії втрачається даремно. Усвідомлення дозволяє перетворити цей сигнал на інструмент саморозвитку. Ти бачиш, що для тебе важливо, і можеш націлитися на власний прогрес замість того, щоб втрачати сили на чужі досягнення. Тож перше правило сучасного стоїка – не боротися з заздрістю, а помічати її, аналізувати і розуміти, що вона показує твої справжні прагнення. Коли ти навчишся це робити, ти почнеш звільняти свою увагу від чужого життя і повертати її собі, своєму розвитку, своїм цілям, своїм успіхам. Усвідомлення – це ключ до внутрішньої свободи. Розділ третій. Порівняння з іншими – пастка для розуму. Уяви ситуацію. Ти прокидаєшся і відразу береш телефон, переглядаєш соцмережі. Колега з роботи виклав фото з поїздки, друг отримав визнання у своїй сфері, знайома купила нову машину або квартиру. І тут виникає той неприємний комок у грудях, відчуття несправедливості, тривоги, бажання наздогнати або перевершити когось. Саме це порівняння з іншими. Стоїки кажуть, постійне порівняння краде енергію. Воно забирає час і увагу, які ти міг би витратити на власний розвиток. І замість прогресу породжує внутрішнє напруження, невпевненість і образу. Порівняння – це пастка розуму. Воно змушує оцінювати себе через чужі стандарти. Забирає твою свободу та радість від власних досягнень. У сучасному світі ця пастка особливо небезпечна. Ми бачимо лише відретушовані моменти чужого життя, не знаємо, скільки зусиль і невдач приховано за цим успіхом. І коли ти починаєш порівнювати себе з цими ідеальними картинками, твоя внутрішня рівновага руйнується. Що робити? Стоїк радить спостерігати за собою і своїми реакціями, помічати момент порівняння і запитувати, що я насправді хочу, чого прагну для себе, а не через чужий приклад. Коли ти зміщуєш фокус із чужих досягнень на власні цілі, ти відновлюєш контроль над своїми емоціями і енергією. Пам'ятай, порівняння з іншими – це не про те, щоб зрівнятися чи перемогти когось. Це сигнал для самоспостереження, нагадування про те, що твоє життя твоє, і тільки ти відповідаєш за свій прогрес. Усвідомлюючи це, ти знімаєш вантаж чужих досягнень і створюєш простір для власного розвитку, задоволення і спокою.
Розділ 4. Фокус на власному житті та досягненнях. Уяви, що ти сидиш у кав'ярні, слухаєш розмови навколо, переглядаєш соцмережі і бачиш, як інші досягають успіху. Хтось підвищився на роботі, хтось почав власний бізнес, хтось мандрує світом. Легко загубитися у порівняннях і забути про власний шлях. Стоїки вчили: фокусуйся на тому, що реально твоє, а не на чужому житті. Твої цілі, твої мрії і твої успіхи – це єдине, що дійсно важливе. Коли ти зосереджуєшся на власному розвитку, ти зберігаєш енергію і спокій, замість того, щоб розпорошувати себе на порівняння та обурення. Практика проста, але потужна. Кожного дня став собі запитання, що я зробив сьогодні для свого росту. Можливо, ти опанував новий навик, завершив важливий проект або просто зробив крок до здорового способу життя. Все це – твій прогрес. Маленькі перемоги складаються у великі результати. Фокусування на власному житті також означає визначити пріоритети. Не все, що видно у чужих досягненнях, є цінним для тебе. Вчися обирати те, що дійсно важливо саме для твого шляху. Стоїк дивиться на свої цілі як на компас, що допомагає тримати курс, не відволікаючись на зовнішні фактори. І пам'ятай, коли ти живеш своїм життям, твої успіхи стають стійкими, бо вони твої. Тоді зовнішні тригери, чужі досягнення і випадкові порівняння більше не впливають на твою внутрішню рівновагу. Це ключ до справжньої свободи і внутрішнього спокою. Розділ 5. Трансформація заздрості у мотивацію та натхнення. Заздрість – це не просто негативна емоція, це сигнал. Сигнал, що показує, чого ти сам прагнеш, чого тобі бракує або що ти цінуєш. Стоїки вчили: треба не боротися зі заздрістю, а перетворювати її на ресурс для зростання. Уяви ситуацію. Ти бачиш, як колега отримав підвищення або друг реалізував мрію. Легко піддатися сумнівам, роздратуванню чи образі. Але замість цього можна зробити крок назад, подивитися на емоцію збоку і запитати себе, що в цьому прикладі може навчити мене, що я можу взяти для свого розвитку. Це вже трансформація заздрості у натхнення. Ти спостерігаєш, аналізуєш, вчишся, але не порівнюєш себе, а береш ідеї та стратегії, які можуть допомогти рухатися вперед. Замість руйнівної емоції – конкретна дія.
Наприклад, якщо ти бачиш, що хтось запустив успішний проект, замість того, щоб засмучуватися, створи свій план. Які навички потрібно розвинути, які кроки зробити, щоб наблизитися до власної мети. Так заздрість стає тренажером для розуму та характеру, підказкою, куди рухатися. Стоїк завжди нагадує: зовнішній успіх інших не зменшує твою цінність, твоє життя – твій шлях, а емоції – це інструмент, якщо вміти їх використовувати. Коли ти перетворюєш заздрість у мотивацію, ти перестаєш витрачати енергію на негатив і починаєш її вкладати у свій прогрес. Розділ 6. Вдячність як щит від заздрості. Ще один потужний інструмент стоїцизму проти заздрості – вдячність. Коли ти концентруєшся на тому, що вже маєш, на своїх досягненнях, на людях, які поруч, заздрість втрачає силу. Уяви, що ти прокидаєшся вранці і замість порівняння себе з іншими зосереджуєшся на трьох речах, за які вдячний сьогодні. Це може бути здоров'я, робота, маленька перемога або підтримка друга. Кожне таке усвідомлення зміцнює внутрішній спокій і відновлює відчуття власної цінності. Стоїки наголошували: заздрість виникає там, де ми відчуваємо нестачу. Вдячність компенсує цю нестачу, перетворюючи негатив на спокій і ресурс для розвитку. Щоденні практики вдячності – це як щит, який захищає від руйнівних емоцій і допомагає зосередитися на власному шляху. Важливо робити це свідомо, не просто думати «я вдячний», а відчувати це глибоко, розуміти, що вже є в твоєму житті цінного. Коли ти навчаєшся бачити добрі моменти, навіть у складні дні, заздрість не має влади над твоїм розумом. Вдячність змінює сприйняття світу. Чужий успіх стає прикладом, а не джерелом образи, а твої досягнення – приводом пишатися собою і рухатися далі. Розділ 7. Розвиток внутрішньої рівноваги та спокою. Ще один ключовий аспект боротьби із заздрістю – внутрішня рівновага. Стоїки вчили: емоції самі по собі не небезпечні, небезпечна лише реакція на них. Коли заздрість або роздратування з'являються, ми можемо вирішувати, чи впустити їх у своє життя, чи залишити за дверима свідомості. Практики медитації, самоспостереження та прості алгоритми реакцій допомагають тренувати цей контроль. Наприклад, коли відчуваєш заздрість, спробуй зробити паузу і запитай себе, чи це щось змінює, чи моя реакція допомагає мені. Така свідомість, як внутрішній компас, що завжди повертає до спокою.
Стоїки наголошували: справжня сила у самовладанні, у здатності залишатися людиною навіть тоді, коли поруч спокуса заздрості або емоційного хаосу. Рівновага не означає байдужість, вона означає внутрішню свободу, свободу вибору реакції. Регулярна практика, ранкова рефлексія, вечірній аналіз дня, контроль дихання під час сильних емоцій – все це допомагає створити стабільний внутрішній стан. Коли твій розум спокійний, заздрість втрачає свою владу, і ти можеш діяти усвідомлено та ефективно. Розвиваючи внутрішній спокій, ти будеш менше порівнювати себе з іншими, менше відчувати дискомфорт і більше концентруватися на власному розвитку. Це фундамент для будь-якої трансформації заздрості. Розділ 8. Вплив соціального оточення на заздрість. Наше коло спілкування має величезний вплив на рівень заздрості та внутрішнього спокою. Стоїки казали: ми – це середнє тих, з ким ми проводимо час. Якщо поруч люди, які постійно скаржаться, порівнюють себе з іншими або підкреслюють чужі успіхи, ти мимоволі починаєш відчувати ті ж емоції. Сучасне життя тільки підсилює цей ефект. Соціальні мережі, робочі групи, навіть випадкові знайомства можуть підживлювати заздрість. Кожен перегляд чужого успіху в Instagram чи LinkedIn може стати маленькою дозою токсичної порівняння. Щоб контролювати цей вплив, стоїки пропонують усвідомлено обирати оточення. Це означає не ізолюватися від світу, а формувати коло людей, які надихають, підтримують і стимулюють власний розвиток. Люди, які діляться знаннями, цінностями, власним досвідом, допомагають тобі зростати замість того, щоб красти твою енергію. Прості практики: обмежувати час у соціальних мережах, уникати токсичних розмов, шукати наставників та однодумців. З часом твій внутрішній стан зміцнюється, заздрість відступає, а твоя увага концентрується на власному шляху та цілях. Сила стоїка у свідомому виборі оточення, яке формує твої думки, емоції і поведінку. Обираючи правильно, ти мінімізуєш зовнішні подразники і зберігаєш внутрішню рівновагу. Розділ 9. Прийняття чужого успіху та обставин. У сучасному житті ми постійно стикаємося з чужим успіхом. Хтось отримав підвищення, виграв конкурс, відкрив власний бізнес або просто демонструє життя, про яке ми мріємо. Природно, що всередині може виникати легка або гостра заздрість. Але саме тут стоїцизм дає ключ. Боротися з тим, що не залежить від нас, марно. Зосередження на чужому успіху і негативні емоції лише виснажують.
Потрібно спочатку усвідомити емоції, які виникають у тобі, не засуджуючи себе. За кожною заздрісною думкою ховається твоє бажання, твоя мрія, твій внутрішній стимул. Прийняття означає визнати, що інші люди мають свій шлях і власні ресурси, так само, як ти маєш свій. Це не байдужість, а стратегія мудрості. Ти зберігаєш спокій і контроль над власним життям. Коли ти бачиш чужий успіх, можна спостерігати і вчитися, запозичувати ідеї, досвід, натхнення, але не порівнювати себе критично. Прийняття – це спосіб звільнитися від токсичних емоцій, перестати витрачати енергію на роздратування чи самознецінення. Воно дає свободу обирати, куди спрямувати свою увагу і сили. Вплив чужих обставин і успіхів на тебе можна звести до мінімуму через просту практику – усвідомлене спостереження, самоспостереження та постановку власних цілей. Тобто замість того, щоб відчувати дискомфорт і порівнюватися, ти фокусуєшся на власному розвитку, на власних маленьких перемогах, які в сумі дають великий результат. Твоє життя – це твоя відповідальність. Чужий успіх – це дзеркало для роздумів і натхнення, а не причина для злості чи заздрості. Прийняття реальності звільняє душу і допомагає рухатися вперед, спрямовуючи ресурси на власне зростання, розвиток навичок і мудрість, а не на марні емоції. Розділ 10. Ключ до життя без заздрості. Ми не можемо уникнути всіх моментів, коли з'являється заздрість, але можемо обирати, як на неї реагувати. Стоїцизм дає простий, але потужний ключ – зберігати спокій, встановлювати здорові межі, обирати своє оточення і не дозволяти отруті чужих успіхів проникати в наше серце. Саме це робить нас по-справжньому вільними і сильними. Якщо це відео допомогло тобі усвідомити свої емоції, надихнуло рухатися вперед і шукати гармонію у власному житті, підпишись на канал Стимулус, постав вподобайку і поділися цим відео з друзями. Це допомагає розвитку каналу і дає змогу отримувати ще більше практичних порад, які дійсно змінюють життя. І ще одне завдання для тебе. Залиш у коментарях фразу, яка відображає твоє бажання змінитися на краще. Наприклад, «Я обираю свободу від заздрості і розвиток власного життя». Це буде твій маленький, але важливий крок, який формує внутрішню силу та рішучість.
Пройшовши шлях від усвідомлення заздрості до її перетворення на мотивацію, від встановлення здорових меж до розвитку внутрішнього спокою, ти усвідомлюєш головне – заздрість – це не ворог, а сигнал, що показує твої справжні цінності та прагнення. Коли ти вчишся спостерігати її, розуміти причини і свідомо обирати свою реакцію, вона стає потужним ресурсом для росту, а не отрутою для душі. Кожен розділ цієї історії – як крок по сходах внутрішньої свободи. Коли ти спрямовуєш енергію на власний розвиток, цілі та щоденні дії, замість того, щоб порівнювати себе з іншими, ти стаєш господарем свого життя. Цей шлях стоїка – це шлях мудрості, сили, спокою і глибинної внутрішньої гармонії. Він показує, що справжня свобода не у зовнішніх досягненнях, а у контролі над своїми емоціями та виборі, ким ти хочеш бути кожного дня.